Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Гефа.
Всім привіт!
І ми тут вже чуть-чуть прокачались. У мене є пістолет.
Ну, точніше, ти покачався тут.
Тенки давай.
Е, на мене пушку не треба наводить, Вася.
Тенки давай. Тенки давай. <laughs> Все, у мене є джі пі ес.
Які бабки?
І зараз нічка настає, от бачите? Ой, треба чуть-чуть построїть.
Якщо що, потрошитель тігрів не остався в стороні. Бивший виживатель в таких ночах або в таких ситуаціях я повернувся.
Так.
Як обично, я появляюсь раз у рік.
Ха, ну да. Так, і отут, а от так. Все. І... У мене ран, у мене великий геф! Я в тебе ролика запустив, бляха, який ран?
Юп!
Господи.
За мною всі гефи побігли, йо-моє.
У мене ран. <laughs> Ні. Тебе прошу, ну геф. Що я тобі зробив? Що ти на мене своїми гамняними очами дивишся?
Що це вищить? Хто це вищав?
Геф великий. Він прям на мене дивиться.
Він заспавнив? Ой-ой. Як я поні...
Уйди! Уйди, Геф, ти великий, бляха. Та що ти кричиш, блін? Кудись улетів.
Піпець він там кричить.
Просто стою, не рухаюсь. Та йой! Не кричи ти, блін.
Я нічого не бачу. Подожди.
Ну він так стрьомно виглядає, йо.
А як він виглядає?
І стрьомно, і смішно. Йди на нашу базу і подивишся.
А мене загильнули щас.
Он. А блін, ну що ти речиш, Геф, блін?
Блін, я не бачу нічого, таке темно, темнота. Інколи забуваю ліхтарика включити.
Ой.
О, я під... підходжу вже, зараз хочу подивитися. Та не на тебе, йому, задовбав.
Ну що ти, блін, кричиш?
Де він, де він?
У нас на базі. Ти не туди йдеш, назад.
І де він?
<laughs> Вот він.
А, оце це цього пердуна боїшся.
Він стінки ламає, бляха, я просто стою тут. Оу! Він потолок нам зламав.
Ю!
Нормально, що він нам потолок зламав?
У нього там такі зуби гострі, що я чуть не вкакався.
Ой-ой.
Деньги.
А, за музика.
Я щас.
Все, сюда! День настав. Ми виграли Гефа великого. Тепер треба строїти багато. Ой-ой. Капець. Гефи великі. Так. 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 Просто все застроїмо. Йой, у нас тут дирки. Так.
Ох, я тут. У мене вісімдесят п'ять доларів.
Вон.
Я богатенький дядя.
Так.
Аптечка моє спасіння. А тут не можна якось так зробити, щоб у мене більше інвентар був?
Можна купити. В магазині подивись.
Зараз магазинчик будемо шукати.
Та ні, не так. Зліва вверху. Геній.
Типу на там, де чоловічок з- намальований.
Да. Йой. Я вже не знаю, це базою не можна назвати. Все нам тупо поруйнували. А я тут її построїв. Чуть-чуть поремонтував.
Ух, я тут.
Вон. Так. Так, так, ладно, якось отак от построїм.
Ого, чотириста баксів.
Так, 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 так. І тупо заспамим. Та-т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 а. Боб-строитель. Пес. Це у нас дверь отпала. Ой-ой. Ти, ти вб- тебе вбили?
Ні.
От. <clears throat> Такий звук був. Ага, ага. Ну все. Вроді все починили, можна ще тут якось. Вообще дирок не було. Щоб тепленько було.
А! Малі сируни нападають!
Нападаю.
Та йдіть у баню!
Ой. Ой.
Це капець, мене малий сирун з'їв.
<coughs> Вон. <laughs>
Бо я десь згубив це, о, щоб оборонятися.
Вон.
Ах-ах-ах. Шоколадка. Все, лом беру сразу, щоб мене не задовбало. О, на вишку ж можна піти.
Ай, йой.
Тирище тут якесь то.
Я, короче, буду поки на вишці виживати, бо ну його в баню.
Ладно.
Сируни ці пердуни.
Так.
Ось ліхтарик я знайшов.
У мене от така от халабуда. Хала-халабуда.
Дробаш і гроші я знайшов. Та це вообще сказка.
Все, я йду лутатись. <clears throat> G P S. Поняв, це що таке?
Так. Бум.
Так, тут щось є сто процентів. Це не потрібно. О, грошики.
Ух.
Три долара.
Так. Ой, а чому воно не строїться?
О, тут а вот ще є. Так. Енергія закінчується. Ладно. З'їм батончика. Енергія восстановилась. І все.
Я поки буду на вишці виживати, бо я дивлюсь тут оборону.
Йой! А, уйдіть!
Хто там?
На, тепер мені сто процентів треба батончик. А, все, я, мабуть, помер. Нет! Ні, я помер. Почекайте, треба сопельки <laughs> пожваркати.
Блін, а гефи. Вони обкакались.
двадцять шість гефів за всю історію убив. Мене кільнули. Так. Піто. О, я в центрі заспавнився, прямо біля нашої хати. Але в мене мінус пістолет. Даже пістолетом ще не постріляв. Стоп, що?
Бляха, у мене тут такі вікна здорові.
А, ні, халабуда наша залишилась. З халабудою все норм.
Це капут, я упав.
Так. Ну, все, все норм.
Я беру дробаш.
Але немає, бляха, молотка.
Бо я зараз обкекаюсь.
<clears throat> Геній.
Якщо будуть зараз нападати. Так, це. Ю.
Ой. Де геф, де геф? Опа, гефи. Йой. На!
Ах ти пердун.
Ай-яй-яй-яй-яй, уйди! Дай мені поїсти.
Залазь, залазь, давай, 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 давай.
А.
Усьо, віконце. Віконце, ти.
Мене поламали базу. Гефи поприходили, чуть-чуть, ну так, чуть-чуть поламали і все. Далі нічого такого не сталося, можна піти полутатись. Бляха, я G P S прокекав, ну круто.
А він дорого стоїть, да?
Ой. Вроде да.
А, да-да-да, я ж тоді ж ходив до того Васі, ж дивився ж, да.
Так, так, так.
Ех, жалько, жалько, жалько. Але, як говориться, вс- колись всьому хорошому, колись приходить кінець.
О, <laughs> я знайшов G P S. Але в мене вона щось не робить. А тепер робить.
А що робить G P S, я не можу поняти.
Вона на карті показує, чи є ресурси, чи нема.
А, імба.
Бляха, тут взагалі нема ресів. Ти, мабуть, тут все залутав.
Йо, піпець мене тут, <laughs> конечно, вистроїв я. Так, все.
Поняв. Просто піду туди.
Кстати, цікаво, я бачу, де ти строїшся?
Ой. О. Не знаю, почекай.
Я бачу твою х- е, там, я бачу, де ти ходиш даже.
О, дробаш! Імба.
Я бачу, ти в хаті голубі зараз.
Звідки ти знаєш?
Ти зараз біля вікна.
Да. Звідки ти знаєш, ля?
Бо я на вишці, мені видно, де твоя база.
А, почекай. А, я тебе бачу. Вроде ж ти там? Чи де ти?
Ні-ні-ні, ти не туди пішов. Ти взагалі не в ту сторону пішов.
Я не знаю, я лутатись просто пішов.
Я тебе он добачу, я пригаю, я пригаю.
Почекай, де я гефа доб'ю.
Я бачу, ти в зеленій, вро- десь в зеленій хаті чи що з гефом б'єшся в гаражі.
А, ну значить, ти на тій вишці, получається.
То що?
Ти вроде там? Почекай, попригай.
Зараз.
Ага. Ти бачу. О, про... бачу. <laughs> Пригаєш. Ладно. Я йду, йду, йду лутатися.
Я поки буду далі оборону свою строїти. Кстати, я, ти, я думав, знаєш, попробувати відео записати ще по тій грі, ото, що я показував, там, де дерева рубать.
Ага, ой, пістолетик є. Ой, ти що сюди заліз, Геф?
Кстати, цікаво, твої підписники, які ось дивляться зараз, ну, це відео, вони цікаво знають, що м, я теж ютубер.
А, ну да. Так що підписуйтесь. У мене ліхтарик і ще щось там.
Для тих, хто не знає, як називається канал Міша Форда. <clears throat>
Да, так.
Ладно. Так. О, все.
Все, на свою базу. Вона ще це чекнуть.
Бляха, я не там поставив, ладно.
Таке, але є грошики.
Хочеш?
А то не буду витрачати ці патрони, можна так побитись.
Блін, я поставив там ту доску. що- Блін, як мені його тепер правильно зробити?
Все.
Так.
Сюди. Розбили голову Гефа.
Ай, ну гроші в цій грі довго фармить. Так, от моя хата. Але в мене досі нема молотка, бляха.
Ну що, я, ну, ну я ще більш-менш тако бистро ще нафармив. Тако.
Пон. У мене молотка немає, застроюватись не можу. Ай. О, нові реси.
Так.
Йдем туди.
Так.
Обережно, обережно. Опа. Та ліхтарики ще й. Ага.
Так.
Ага. Там можна коло забрати.
Так.
Можна все положити, коло випити.
Буде жалко, я- якщо цю базу поламаю. Ой, якщо цього ми перестанемо тут гуляти. Мені, знаєш що, мені дуже сильно не нравиться в іграх, знаєш, як, е, в таких похожих іграх, що ось, наприклад, ти ось зробив дім, але він, ну, не сохраниться.
Ага. Ну да. Ладно, якось так от построю.
Але якщо подумати логічно, з одної сторони, це і правильно, бо, бо воно було б скучно тоді гуляти.
Ага. Построїв ти собі круту базу і все.
Ну, залежно яка гра.
Ну да.
Бо з Гефом це понятно, а от е, є такі ігри, що хотілося б, щоб воно сохранялось.
Ага.
Ото пам'ятаєш, як ми в машини такі гуляли, там, де я ото цього, е, як там? Там ото Жигуль був, ми з тобою разом їхали, і Андрюхою.
А, да. Ой.
От там що класно, що все сохраняється. Я там, знаєш, скільки я там проїхав метрів?
Скільки?
вісімдесят тисяч.
Круто.
А знаєш, ото, може, я не знаю, чи ти бачив відео, там такі відео, як ото, знаєш, глядь такі ігри, там, де тебе тепає, і в тебе там починає екран трохи, ну, гра починає погано робити, там щось дергається і так далі, так?
Ага.
Ну, це там так само, там так почало як дергатись, я вже думав, що габело буде. Але я як вісімдесят тисяч метрів проїхав. Але знаєш, чого я так далеко проїхав?
Чого?
По тій причині, що я просто хотів знайти автобус.
Автобус.
Я проїхав вісімдесят тисяч і ні разу не випав автобус. Я такий думаю, ну ладно, значить, не судьба. Начинаю заново катку, проїхав тільки тисячу метрів, автобус.
Вау. Де гефи, йой? Чому не нападають? Нападайте, я готовий.
Ладно, буду так дивитись.
Ух, я тут якимось методом стараюсь зробити оборону як, як найкраще.
То. О. О, атакують.
Тільки треба було згадати про цих гадів, і вони в мене. Так, шукаємо цих пердунів.
Пішов в дупу. Пішов в дупу.
Блін, звісно, я не всі вікна заколотив.
І де останній? Останній.
Ось прикол, у мене ні одного геф, гі- гі- цього гефа не заспавнилось.
Он. То.
Мабуть, через те, що ми просто цього е, по-різному живемо, типу, більш просто всі напали на тебе. А я остався о, це особливим.
Ага. Все, я всіх гефів убив.
Хорош. Я маю собі ось строю, чую, як ти там кляцаєш, строїш щось.
Он. Ой. Ну тут дверка. <laughs>
Фух, я таку оборону зараз строю, це капець. Тут такі оборони.
Он.
Ну, коротше, як прийдеш до мене в гості, побачиш.
Ну, коротше. Ок. Я, коротше, буду закінчувати відео. На цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, <laughs> підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Пока-пока.
Пока.